Ти говорила про те, що твої батьки е, родом з Росії. А у тебе там дідусь е, був, я так розумію, вже е, його немає, чи ще є?
Йому вже сто п'ять років, так.
Ще живий. Вау. Окей, крім дідуся.
Я ж тобі казала, що мені з генетикою дуже пощастило.
А він е, живе де?
А, він живе в Іркутську.
В Іркутську. Крім дідуся, чи є ще родичі в Росії і яке зараз е, спілкування з ними?
Ну, як, мабуть, в мільйонів українців, в мене також є родичі в Росії. І спілкування з ними майже немає. Це така, знаєш, болюча тема для, ну, для мене і взагалі, я думаю, що мене зрозуміють ті люди, в яких також є родичі в тій країні.
Угу.
Це якесь таке, знаєш, взагалі, якесь таке нерозуміння один одного абсолютно. Так, така ситуація, і це, ну, це, не, це все дуже злить. Це просто тупо злить. Я просто навіть коли, якщо ми починаємо розмовляти, то я просто, ну там, наприклад, там, з днем народження мене там вітають.
Угу.
Я просто мовчу, бо <laughs> якщо я відкрию свого рота, то ми закінчимо просто реальним срачом таким.
Угу.
І причому, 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 так, звісно, причому мене ж ніхто не зрозуміє, на жаль.
Було таке вже? Ну, з дідусем також така ж ситуація.
Розумієш, дідусь дуже, він вже дуже старий. І тут така історія, він взагалі не, він взагалі не думає про це. Ну, тобто він вже дуже старий.
Угу.
Слухай, він ветеран, він ветеран Другої світової війни. І я просто, ми взагалі не спілкуємося на ці теми абсолютно. Ми не спілкуємося на тему України і Росії. І ми навіть, і, ну, бо це дуже стара людина, я його дуже поважаю.